Привіт-привіт! І так, сьогодні у нас аудіоформат, лекція, підкаст на тему духовних наставників. Сьогодні ми поговоримо. Я зробила медитацію, в якій ви зустрінетесь і познайомитесь із тим наставником, який є вашим наставником на даний момент. Ну і сьогодні ось така трошечки як лекція, як інформаційна частина, яка допоможе вам розібратися в цьому питанні. Кому, звісно, це цікаво. А цікаво це тим, хто мене дивиться, люди, які зростають духовно, які розвиваються, які працюють над собою, самовдосконалюються. Мене дивиться також багато інших провідників і майстрів, психологів, езотериків, які працюють з іншими людьми. Вам також буде цікаво. Чому? Тому що ви маєте розуміти, хто ваш наставник, як ви з ним комунікуєте, да? Як перевірити цей зв'язок. Ну і власне, я, звісно, можу як провідник визначити індивідуально для кожного, да, вашого наставника, але хочу зазначити, що, по-перше, це тільки з дозволу вищого я, і якщо це дійсно вам потрібно. Тому що якщо людина не зростає, у неї там може бути просто янгол, який допомагає, ну і на цьому все. Але якщо людина зростає, стає наставником для інших, або ви жриця, або ви працюєте з людьми і так далі, тобто градус вашого такого призначення місії, він росте, то відповідно і наставники змінюються, їхня кількість може збільшуватися, ну і залежить від того, да, чим ви займаєтесь тут у земному житті, і змінюються ваші наставники. Хочу зазначити, да, що це як ваші такі, по-перше, вони є в кожної душі. Оце я хочу сказати, да, що всі рівні, всі однакові, у кожної душі є наставник, щонайменше один є. За що він відповідає? Відповідає за те, щоб ваша душа, от прийшовши на втілення, ну, щонайменше виконала хоч одну <laughs> задачу душі. Да? В ідеалі всі, в ідеалі більшість, в ідеалі багато трансформації, в ідеалі пробудження, просвітлення і з'єднання з божественним світлом, як то кажуть, чим більше, тим краще. Але щонайменше, хоча б одну задачку душі ви маєте закривати. Чому? Тому що якщо ви її не закриваєте, тоді це ваш такий кармічний борг, і він тягнеться за душею у наступне втілення, і потім це, знаєте, як кармічне навантаження зі знаком мінус, яке дуже важко відпрацьовувати. Ну і, як правило, да, за більшістю душ є такі навантаження, і отут саме наставники, вони допомагають в цьому. Тобто вони допомагають душам, ну, людям, давайте скажемо так, да, знаходити свій шлях в житті, кому, можливо, там призначення, кому зцілення, гармонія, самопізнання. Тобто вони вас ведуть по життю, вони є ота для вас вища сила, яка дає підказки, яка дає настанови. Вони з вами можуть говорити через вашу інтуїцію, через молитву, через медитацію. Оце все сюди. Через сни вони також говорять, але не завжди. Дивлячись, як ви їх сприймаєте. Ну, тут ще, да, таке питання.
Янгол-охоронець, до речі, також може бути наставником. Хто ще може бути? Давайте перерахуємо. Да? Можуть бути різні ангели, можуть бути різні архангели, можуть бути і серафими, і херувими високих порядків, можуть бути. Сам Бог, Творець, абсолют, ні, він не може бути наставником тільки по тій причині, що він є все, він є божественний початок, да, він як спостерігач, да, тобто як точка, я єсмь все, да, от я єсмь альфа і омега, тобто це та структура, яка не втручається, не критикує. Да, він може давати підказки, я вже, до речі, вийшла на цю частоту, да, що телепатично він може давати підказки, це можна сприймати як настанови, але наставник як такий вашої душі – це трошечки інший аспект, і це саме закріплена за вами така божественна істота, да, яку ваша душа вибрала собі як помічника. І отут це може бути як ангельська така істота, да, якась мудра, яка втілювалась або не втілювалась, може бути навіть тотемна, я таке також бачила, часто в людей таке також буває, що якась тварина може бути як такий, знаєте, як божественна така мудрість. В цілому це щось світле, яке допомагає вам у вашому духовному розвитку. Я підсумую це так. Ще я хочу що вам сказати, да? Ну, власне, хто зробить цю медитацію, яку я дала, то ви для себе дуже багато чого ще з цієї медитації почерпнете, але сьогодні хочу вам сказати, що наставника свого потрібно знати, і контакт з ним потрібно встановлювати. Для чого? Ну, для того, що от якщо, наприклад, ви живете і ну, от вам здається, що ви живете не своє життя, да? Або от ви не знаєте, хто ви в цьому житті, ви не знаєте для чого і так далі. Да, для цього є земні духовні наставники, ось як я, там земний провідник, духовний наставник, я допомагаю там душам і задачі вияснити, і розібратися, і так далі. Але моя задача як духовного майстра навчити вас, да? Тож хто такий провідник? Провідник – це той, хто завів, да? От я зберу як провідник і проводжу медитацію, даю вам техніку. Да? Майстер – це той, хто фактично вчить, це той, хто працює через практики і техніки, да? Як лікар, да? Допомагає вам зцілити ті чи інші аспекти. Працюємо в тонкому плані із вже вищими енергіями і вищими вимірами, тому що не кожна людина може до цього доторкнутися. Але я тих людей, які духовно ростуть, я потихеньку вам показую, що ви можете самі напрацьовувати зв'язок із вищим я, із наставниками, із тотемами, із хранителями, із ангелами. І це можуть всі. Розумієте? Якщо ви це виберете, якщо ви це хочете, якщо у вас чисті наміри і світлий чисте, відкрите серце, і ви це робите для блага своєї душі і блага всього живого, да, ніхто вам поперек, як то кажуть, да, ніхто нічого не скаже. Навпаки, відкриються знання і певні енергії, і ви можете з цим працювати. Просто тут потрібно розуміти, а для чого це вам? Тому що все-таки це простір такої, знаєте, енергії і надсвідомості. Хочу сказати, що ще майстри, от піднесені майстри, ну кого ми знаємо, Будда, і Єшуа, да, вони також можуть бути наставниками на якийсь певний період. Угу. Архангел Метатрон, ось, наприклад, якщо ви там займаєтесь вивченням сакральної геометрії, там, чи Меркаба, чи ще щось, от Метатрон хорошо допомагає, Архангел Михаїл, Рафаїл, Габріель, різні, Задкієль, то, розумієте, оці всі ці структури, вони дуже хорошо допомагають. Якщо ну, про Будду, про Єша, оце все я сказала, да? Може бути і хтось із вашого роду, але вони більше йдуть як хранителі, розумієте? Ну, вони можуть бути наставниками, але тільки в тому випадку, якщо це вибрала ваша душа, ну, скажімо так, це зустрічається рідше, вони більше йдуть як захисники, помічники і хранителі. Так, що я вам ще хочу таке сказати цікавеньке, да? Ну, що це, по-перше, мудрі такі, мудрі душі, да, мудрі, вони могли втілюватись, могли не втілюватися, це, я скажу так, світлі енергетичні сутності, давайте я так скажу, да, які вже пройшли певну еволюцію своєї свідомості, і вони здатні, да, дати вам ту підказку і допомогу, якої ви потребуєте на своєму шляху. Тому що коли ви йшли на втілення, ваша душа прописала задачі. І згідно цих задач душа вибрала собі наставника. Якщо задачі, ось, наприклад, як у мене було, да, задачі певні відпрацювалися, а далі є ще, тобто, щоб відкрилась, наприклад, наступна задача, треба пропрацювати першу, розумієте? І коли вже ти закрив одну, другу, третю, відповідно, і наставники змінюються. І отут потрібно розуміти. Для чого це потрібно? Тому що коли людина росте і розвивається, відбувається що? Трансформація. Без трансформації духовний розвиток просто неможливий. Деякі бояться цього слова, але, мої любі, звикайте до цього слова, тому що трансформації, вони потрібні. Це така складова, без якої, ну, буквально все в природі, воно в трансформації. Ось давайте подивимось дерево, да? Ну, саме, ви бачите кожен день дерево, так? Листочок, брунька, пожовтіло, опало. Трансформація, розумієте? Так само і людина, навіть дитина, да? От вона росте, вона постійно розвивається, змінюється. Ну, тут скоріше фізичне тіло, да? Як така трансмутація деяка, але все одно це зміна. Щось змінюється, все рухається, нічого не стабільно, все має певну таку еволюцію, можливо, навіть циклічність. І отут вам це потрібно також розуміти. Коли ви практикуєте медитацію, Ви можете почати краще уловлювати оці тонкі послання. Хтось може, наприклад, зразу буквально побачити свого наставника, хтось не зразу, тому не засмучуйтесь, це все залежить від ваших напрацьовок, практикуйте, майте таку духовну дисципліну, і якщо ви дійсно цього хочете, воно вам обов'язково відкриється. Так, ну, власне, через що вони говорять, я вже ніби сказала, да, що це де якісь такі, знаєте, несподівані несподіванки, хоча насправді, да, випадковості не випадкові. Символи, знаки, сновидіння, молитва, медитація, ну це все може бути вам відповідями від них. Телепатія, ченнелінги, це все також може бути від них. Тому розвивайте інтуїцію і довіряйте собі, довіряйте своєму внутрішньому голосу. Це така, знаєте, ваше співналаштування. Ви можете запитувати у наставника, ну, власне, будь-що. Да? Вони в цілому більше орієнтовані на вашу душу і на те, щоб душа еволюціонувала, зростала і виконувала ті задачі, які вона собі взяла. Особливо, якщо у вас є якась планетарна місія, може ви якась людина, яка допомагає іншим людям. Отут дуже важливо знати, хто ваш наставник, яка задача і з чим ви працюєте. Я ці всі аспекти можу, якщо от ви не можете почути свого наставника, да, то я спеціально дала таку медитацію, якщо ви хочете, а не виходить, тоді да, ми можемо, там, наприклад, через якісь інші інструменти визначити і задачі душі, там, і так далі, і так далі. Це все можливо, тому, але я все-таки більше вас так, знаєте, вчу і навчаю, і так підштовхую, щоб ви самі розвивались, розумієте? Щоб ви не шукали того, хто вам все на блюдечку принесе і розкаже, а щоб ви робили оці кроки самостійно. Тому що те, що ви зробили самостійно, да, якщо вам зварив супчик хтось, то ви тільки можете знати, який супчик смачний. Але навіть якщо ви знаєте всю техніку приготування, якщо ви його ні разу не варили, да, нема цього напрацьовки. Але якщо ви самі прийшли, зробили своїми кроками, да, тоді у вас є і цінність цього. Да. Ну, ось тут ще такий момент. Ну, принаймні, це такий мій підхід. Щоб ви глибоко працювали над собою і щоб ви зростали. Ну, що я ще хочу сказати, що наставники ваші – це обов'язково чисті структури. Да? Отут потрібно вам розуміти, що це енергія світла, любові і мудрості, да? Це як таке от єднання цих параметрів. Це як оця вища сила. Наставниками не можуть бути темні структури, темні сутності або якісь там божества. Хтось зараз мене по потоку питає, божества. Божества можуть бути наставниками, але якщо це світла структура, розумієте, якщо це дає еволюцію вашій душі. Розумієте, про що я? Якщо, наприклад, це якась темна структура, то ні.
Зараз мене щось питає, чи можуть бути інші цивілізації наставниками? Так, можуть, якщо у вас високий рівень. Розумієте, якщо ви душа, ну, скажімо так, ну, наприклад, у вас там є звичайна професія, ви там ніч, день, робота, дім, робота, дім, робота, ну і, в принципі, нічого там такого, ну, звісно, що у вас не буде такого рівня наставництва, да? Але якщо, наприклад, такий ченнелер, то да, дивлячись, як ви розвиваєтесь, там уже може бути. Наставник, він завжди скаже, що це, да? Чи це магічна атака, чи це трансформація, чи це щось. Да? Інколи вони можуть, до речі, мовчати. Коли у вас іспит, вони можуть мовчати. В цілому вони відповідають завжди, якщо ви в правильній частоті. Отут ще потрібна, да, правильна вібрація, правильна частота. Чому я вам кажу, працюйте над своїм мисленням, зростайте духовно, тому що якщо ви сидите в страхах, ну дуже важко вам буде почути свого наставника чи вище я. Взагалі вийти на зв'язок із вищим я людині, яка в страхах, в засудженнях, в злобі і в заздрості, і в таких, знаєте, все пропало, в стогонах, в стражданнях. Ну, знаєте, коли ви жертва-жертва, от в такому стані на вище я навіть не надійтесь. Чому? Ну, тому що з вами буде говорити не вище я. Да? Всі, хто завгодно, але не вище я. І отут, щоб ви не попадали в ілюзію, тому що ці всі сутності темненькі, вони наганяють страхи, вони наганяють паніку, людина переживає, людина в сумнівах, людина... Оце таке, якщо вас плутають, ото, знаєте, зразу, то не наставник і не божественний ваш, да, і не вище я, а то щось уже таке, що... Тому я завжди вам кажу, якщо от ви практикуєте такі прям розмови тонкопланові, завжди питайте, хто з вами спілкується. І краще не один раз, да, а кілька разів перепитуйте і завжди орієнтуйтесь на те, що ви відчуваєте, тому що вони можуть прикидатися різненькими такими. Така практика також була. В принципі, я все вам сказала. Ну, те, що наставники можуть змінюватися, я також сказала. Якщо такий формат вам подобається, ваша підтримка каналу є запорукою того, що я буду для вас записувати більше тих тем, які вас цікавлять.